Мальовничі краєвиди, унікальний клімат, найчистіша морська вода, сучасні методики лікування, невеличкі розміри, усього 400 койкомісць, а ще ексклюзивне розташування у безпосередній близькості від всесвітньо відомого архітектурно-паркового заповідника Воронцовський палац. Все це беззаперечні переваги Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України «Алупкінський», до якого кожного року прагнуть потрапити тисячі людей. Історія цієї військової оздоровниці як лікувальної бази для радянських льотчиків почалася ще у 1954 році.
После войны многие нуждались в лечении бронхолегочной патологии, ну и сопутствующая сердечно-сосудистая патология. Так он и продолжает оставаться в ведомстве Министерства обороны. Сейчас лечится половина примерно состава. Это військовослужбовцы, члены семей военнослужащих, пенсионеры вооруженных сил. Остальные, для того, чтобы немножко поднять материальную базу, мы пускаем турфирмы. На сегодняшний день работают три турфирмы у нас по завышенным немножко ценам по сравнению с військовослужбовцами, которые идут как льготная категория отдыхающих. Еще одно отделение у нас находится в Симеизе. Там лечат туберкулез на 50 коек.
На жаль, сьогодні життя одного з найкрасивіших санаторіїв Міністерства оборони України далеко не таке райдужне, як би хотілося. Новому керівнику дісталися у спадок величезні борги, невиплачена зарплатня, незадоволений колектив. Однак те, що він вже 6 років є частинкою цього санаторного механізму, знання проблем, як то кажуть, зсередини і щире бажання зробити цей центр найкращим, вселяють у людей, що тут працюють, надію на щасливе майбутнє.
Ближайшие шаги — выплатить зарплату полностью, потому что еще висит задолженность около 700 тысяч за прошлый год. Вот. И задолженность за этот год. Хотя задолженность всего за один месяц, но все равно необходимо, чтобы люди получали зарплату вовремя. Это первое. Второе, позаключать нормальные договора и вывести санаторий на работу круглогодично. Это поднять материально-техническую базу санатория. Я знаю санаторий, я знаю коллектив, коллектив хороший, и можно <clears throat> с ним решать любые проблемы.
Всіляку підтримку цим починанням обіцяє військово-медичний департамент Міністерства оборони України. Його теж нещодавно призначений директор Рафік Камалов дуже зацікавлений в тому, щоб оборонне відомство не втратило таку рідкісну чорноморську перлину і дуже покладається на професіоналізм і небайдужість нового керівника.
Я прибув сюди за дорученням директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Камалова Рафіка Ханафійовича та представив призначеного начальника санаторія трудовому колективу. Хочу відзначити, що Бельтюков Віктор Васильович довгий час працює в Алупкінському військовому санаторії.
Він був начмедом цього санаторію, а зараз призначений його начальником. Хочу сказати, що приймає санаторій він в складних економічних умовах, але думаю, що його досвід, практичні знання в змозі привести ситуацію та забезпечити нормальне функціонування санаторію в наших економічних умовах. З боку військово-медичного департаменту йому буде надана всебічна допомога. Трудовий колектив має дуже славні традиції. Це один із найстаріших санаторно-лікувальних закладів Міністерства оборони України. І я думаю, що з допомогою трудового колективу, з допомогою тих знань, вмінь і навичок, якими володіє Віктор Васильович, цей заклад займе своє гідне місце серед санаторних закладів Міністерства оборони України.
Будемо і ми сподіватися, що мрія Віктора Васильовича про те, що у найближчому майбутньому Центр медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України "АЛУПКІНСЬКИЙ" стане закладом дійсно європейського рівня, перетвориться на реальність. Адже цей унікальний реабілітаційний центр, де лікувати людей можна тільки повітрям, морем, сонцем і краєвидами, дійсно того вартий.